Вітаю в ефірі. Випуск новин в студії Ксенія Терзі. Про воєнну ситуацію на півдні України цього тижня телеканалу «ГРАД» розповіла начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони «Південь» Наталія Гуменюк.
Цей тиждень для Одеси і області, зокрема, як і для всього півдня країни, видався важким. Південні регіони України зазнали ракетних та дронових атак з боку російських окупаційних військ дистанційного плану, зазначила Наталія Гуменюк.
Південь завжди був в пріоритеті ворога. Вони особливу увагу завжди зосереджували на всьому, що стосується приморських територій. Зокрема, тому Одещина дуже часто потерпає від ударів ракетами або шахедами. І в тому числі сюди можна віднести і певну активність тактичної авіації, яку ми спостерігали цього тижня.
Згодом окупанти зосередили свої зусилля на розвідуванні ситуації на острові Зміїний. Декілька днів поспіль працювала ворожа тактична авіація.
Звісно, їх спровокувало і таке виразне відео президента, але те, що президента там нема, вони пересвідчились. Все ж таки наважились 13 липня на світанку, атакували, випустивши фугасну авіаційну бомбу по острову Зміїний, для того, щоб позначити, що пріоритети сили все ж таки в Чорному морі на боці росіян.
Також Росія продовжує атакувати припортову інфраструктуру Одеського регіону.
Вони атакували один з портів Одещини, який залучений до зернової угоди, і в тому числі внаслідок бойової роботи було пошкоджено резервуари зернового терміналу, що безпосередньо стосується потужностей і можливості функціонування зернового коридору.
Війна в Україні, скоріш за все, стане затяжною і буде тривати ще не один рік, стверджують експерти. Про це свідчать і результати саміту НАТО в Вільнюсі. Більш детально про наслідки для України цього міжнародного форуму в ефірі телеканалу «ГРАД» розповів експерт Міжнародного центру перспективних досліджень Микола Капітоненко.
На думку експерта, результати саміту в Вільнюсі були доволі передбачені, навіть якщо далеко не всім вони сподобалися.
Про жодне членство України в НАТО не могло йтися. Власне, те, що ми думали чи оголошували про те, що це лише формальність вже залишилась, що фактично Україна вже в НАТО, Це була неправда.
Українці давно повинні зрозуміти, що у нашій країні немає союзників, а є тільки партнери, у яких є власні інтереси. І вони далеко не завжди співпадають з нашими, говорить політолог. Звідси чутки про можливі перемови з ворогом.
Я сподіваюся на те, що український наступ принесе результати, але сумніваюся в тому, що навіть після того, як він їх принесе, і нам вдасться звільнити частину окупованих територій, що на цьому війна завершиться. На жаль, сучасні війни не завершуються підписанням капітуляції однієї з сторін, і на цьому ставиться крапка. Вони можуть переходити в напівзаморожений стан, зменшуватись рівень ескалації, але потім це знову відновлюється.
На думку Миколи Капітоненка, війна в Україні, скоріш за все, буде мати затяжний характер, хоча за яким саме сценарієм вона продовжиться, поки не зрозуміло.
Багато хто порівнює з, можливо, в майбутньому з корейськими сценаріями, з ізраїльським теж є. Тобто аналогії можна шукати.
Більш детальну розмову з політологом Миколою Капітоненко дивіться в програмі «Про головне» у неділю і на нашому YouTube-каналі.
І про ще одну резонансну для Одеського регіону подію дивіться далі.
Смертельна ДТП сталася вранці 15 липня на трасі Одеса-Рені між селами Підгірне та Карналіївка. Попередньо встановлено, що зіткнення позашляховика з вантажним автомобілем сталося, коли в останнього лопнуло колесо, і він виїхав на смугу зустрічного руху. Унаслідок ДТП водій позашляховика та троє його пасажирів, серед яких одна дитина, загинули. Водій вантажівки отримав тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Чоловік залишився на місці події, його перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він тверезий. Правоохоронці встановлюють усі обставини автопригоди.
Війна та блекаути не зупинили студентів та викладачів коледжу комп'ютерних технологій «Сервер» у продовженні навчання. І сьогодні близько 30 студентів навчального закладу отримали заповітні дипломи і готові працювати в найпрестижніших і найсучасніших сферах – дизайні та IT-технологіях.
Ще вчора вони ходили на пари та вчилися писати програми та створювати власні IT-проекти. Сьогодні це вже справжні фахівці, які підтвердили якість здобутих знань. Близько 30 випускникам коледжу комп'ютерних технологій «Сервер» вручили їхні дипломи. Цей випуск унікальний, оскільки підліткам доводилося навчатися в важких для усієї країни умовах під час ворожих обстрілів та блекаутів.
Наші діти, вони піднялися за рівнем своїм, дуже гарні дипломи у цьому році, але дуже нам завадило Відключення світла. Оце було дуже тяжко, тому що навіть цілий тиждень не було світла, і нам доводилося зробити додаткові витрати, закупити генератори і працювати на генераторах. Але вони теж ламалися, і все було дуже важко. Але ми з цим впоралися.
Студенти мали змогу стати фахівцями з трьох спеціальностей, що користуються попитом через свою мобільність, здатність до дистанційної роботи і гнучкість. Це комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення та дизайн.
У нас є випускники вже багато такі, які живуть в Одесі і працюють за кордоном, виконують дизайнери, виконують проекти, комп'ютерні технології виконують програми, навіть IT-технології, які обслуговують комп'ютерні мережі, комплекси, системи. Зараз в нас от випускники, я спілкувалася, вони працюють в Америці дистанційно, а живуть в Одесі.
Більше півроку студенти працювали над своїми дипломними проектами, які в майбутньому можуть бути втілені у життя. Так, наприклад, Павло зміг розробити мобільний додаток – калькулятор будівництва, який стане в нагоді кожному прорабу.
Це весь спектр з проектування системи. Цей застосунок використовується для того, щоб допомогти працівникам в сфері ремонтних робіт будівництва калькулювати затрати, витрати на матеріали, послуги, можливість вести статистику загальних витрат, етапів ремонтних робот та вести загальну суму витрат.
Свої дипломні роботи також представили майбутні веб-дизайнери.
Мій дипломний проєкт був на основі розробки фірмового стилю саме спортивного центру. А потім перероблено було, стало сімейний центр. Перший час було дуже складно, а потім я адаптувався. Найскладніше було в дипломному проєкті – це узгодити логотип. Він розроблявся дуже довго, потім вже на її основі і сам заклад ми потім вже розробляли всю концепцію.
Підтримати випускників прийшли їх батьки. Василій Іванович захоплено розповів про дипломну роботу своєї доньки – проєктування дизайну спортивного комплексу для тварин.
У нас две собаки и два кота. Вот. Поэтому как бы направление было выбрано, и часто в городе возникает проблема, это разместить животных во время отпусков или во время переездов. Ну и как сейчас у нас военное положение, соответственно, много людей, которые куда-то уезжают, переезжают, где-то размещать животных. Вот один из таких проектов, как раз дочка отработала.
В коледжі комп'ютерних технологій «Сервер» з'явилася нова можливість – додатковий набір студентів за економ-контрактом для тих, хто не може сплачувати повну вартість контракту.
Це стандартне навчання без додаткових послуг, які ми звичай даємо нашим студентам. Це багато додаткових консультацій, додаткових годин практики і таке інше.
Звичайно, за економ-контрактом в нас немає можливості усе це додавати. Але стандартне навчання за стандартною програмою діти можуть отримувати за економним контрактом. І при цьому форма навчання буде такою ж гібридною.
Важливо розуміти, що для розвитку у житті потрібна освіта. Навіть якщо через війну опускаються руки, варто сфокусуватися на тому, що дає путівку в щасливе майбутнє. А це знання, вважають фахівці Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер».
У складні періоди життя кожен знаходить свої способи відволікатися від негативу. Один із них – спілкування з кіньми. Великі шляхетні тварини допомагають позбутися стресу, скинути втому і набути рівноваги. А професійні наїзники надихають долучатися до кінного спорту та порозумітися з кіньми.
Шолом, спеціальні чоботи та приталений костюм – це екіпірування для верхової їзди. У кінноспортивному комплексі «Аріон», незважаючи на нинішні складнощі, продовжують тренуватися та готуватися до змагань. Тут зібралися однодумці, які люблять коней та все, що з ними пов'язано. Серед тих, хто вперше виступить цього року – Еліна. З початку повномасштабної війни дівчина переїхала з Бердянська до Одеси. Саме тут збулася її давня мрія – професійно зайнятися верховою їздою.
Когда рядом с ними находишься, они какое-то вот спокойствие придается. Как-то приятно с ними общаться. Вот вроде они не разговаривают, а ты понимаешь то, что лошадь хочет тебе сказать. Приятно с ней работать. Классное впечатление ну, появляется, когда лошадь делает то, что тебе хочется. Или же у нее хорошее настроение, <laughs> допустим, тоже тебе интересно и наблюдать за этим.
Вероніка теж увесь свій вільний час проводить на тренуванні з конем, якого евакуювали з Херсона.
Он приехал с Херсона, там под обстрелами был, потом приехал, вот я с ним работала где-то месяцев 7, потом его купили, потому что его хотела продавать хозяйка, а потом мы решили, что все-таки он должен стоять тут.
Війна змінила життя всіх українців. Багато планів довелося скасувати, а мрії відкласти у далеку скриньку. Але є те, що кожен вибирає для себе, щоб продовжувати жити повноцінним життям. Для Орини це коні та улюблені заняття верховою їздою.
З початку війни я дуже складно це переживала. І як просто людина, да, Альфа, як просто людина і як спортсмен, оскільки я місяць не ходила взагалі, я місяць не тренувалася, я просто не виходила з кімнати, сиділа, мовчала. Було страшно виходити і було страшно тренуватися, але потім людський організм до всього звикає, тому зараз це не є перешкодою, як для коней, так і для мене.
Кожен вершник має свої секрети спілкування з конем. Орина вже давно займається кінним спортом і впевнена, ласкою та увагою можна знайти підхід до будь-якої тварини.
Я заспокоюю її найчастіше свистом.
<laughs> Найчастіше свистом або просто притримую, кажу, яка вона молодець, яка вона гарна, яка вона, як я її люблю. Тобто просто спілкуюся з нею лагідно. Головне, лагідним голосом.
Одна з наймолодших вершниць, яка також готується до майбутніх змагань, це Влада. Вона розповідає, що любов до коней у неї виявилася ще в дитинстві, і згодом місце іграшок зайняли справжні тварини.
Я ухаживаю за своим конем, он у меня белый, поэтому его надо очень хорошо чистить. Я ему заплетаю всегда такие хвостики, и я ему впереди заплетаю такой, как пучок.
Ему удобно с таким пучком?
Да, пучок ему удобно, потому что ему не мешает в лицо. И он может лучше видеть, что там, куда ехать.
Мама Влади Марія впевнена, верхова їзда – це не лише гарне захоплення, це відповідальність, дисципліна та дуже велика праця.
Первое – дисциплина. Второе – осанка. Вы же видите, какие они красивые <laughs> сидят. Потом это дает увлечение в жизни, которое к чему-то тебя приведет. Я просто вижу по ней, как она меняется. Здесь она совсем другая. Здесь у нее есть какой-то график, какой-то порядок. То же самое, почистить амуницию, привести в порядок ботинки, накремить. Конь, вот конь. Она на нем выезжает, она же не может на нем выехать, если она его не почистит.
Ще одна можливість зняти стрес, відновити сили та отримати заряд позитивних емоцій – це іпотерапія. Такі заняття у кінноспортивному комплексі «Аріон» поряд з професійними тренуваннями проводять уже кілька років.
В сегодняшнее время, когда действительно все напрягает вокруг, это единственное место, куда езжу с удовольствием и отпускаю ситуацию. Иппотерапия в прямом смысле этого слова дает возможность расслабиться. И самое главное — дети. Посмотрите, какие прекрасные дети, как они прекрасно управляют лошадьми, как они прекрасно управляют этой природой. И ожидание их соревнований помогает им быстрее сократить время войны. Это самое главное.
Іпотерапія як реабілітація відома давно, а зараз набуває нової якості. Адже за допомогою коней можна не лише лікувати травми, хронічні захворювання та відновлювати військових. Іпотерапію, кажуть фахівці, сьогодні показано практично кожному українцю. Навіть просте спілкування з цими шляхетними тваринами допомагає зняти стрес, втому, емоційне навантаження та поповнити баланс енергії.
Коли ми їдемо на коні, працює вся група м'язів. Це дозволяє трохи їх розслабити, зняти напругу, зняти моральне напруження, психологічне напруження. Наразі З нашим станом в Україні це дуже допомагає як діткам, так і дорослим, навіть якщо вони, так скажемо, здорові, це не буде зайвим.
Для іпотерапії підбирають спокійних і слухняних коней і готують їх до такого спілкування з людьми. А саме заняття починається теж зі знайомства та встановлення контакту з твариною – погладити, обійняти, дати смаколик. Головні місцеві улюбленці – Паша – білий кінь, про якого мріють маленькі принцеси, і Геша – великий кінь, на якому діти так люблять лежати та годувати різноманітними ласощами.
Молодец.
Нет, не боюсь.
Нравится тебе?
Да.
Комплекс вправ для занять іпотерапією готується під певні завдання.
Ця вправа спеціальна для того, щоб розслабити мишці спини, розтягнути трошки спину. Вона знімає напругу та допомагає при перших ступенях сколіозу.
Ефект після занять відзначають усі – і дорослі, і діти.
Мы когда приходим после тренировок, у нас очень много энергии, мы как бы практически полны энергии, мы выплескиваем эту энергию дома с игрушками, но после нашей тренировки мы даже лучше спим.
Кожне заняття має свої завдання та особливості і проводяться на коні без сідла. Це робиться для того, щоб встановився максимальний контакт людини з твариною, зазначають фахівці.
На іпотерапії в нас спеціальна сиділка. Це ручка, яка застьобується також за підпругою на тілі коня. Сама дитина сидить на коні самому, тобто без сідла. Це допомагає відчувати коня більше, це допомагає нам робити вправи, які потрібно, там навіть полежати на коні, просто на спині. Тому що коли є сідло, там є лука, яка не дозволяє лягти. Для спортсменів так, потрібне сідло, і в якому вони держаться, працюють на рисі, на галопі. Для діток це не треба.
Іпотерапія, тренування, підготовка до змагань. Підтримувати звичний режим життя сьогодні звичайно складніше, але необхідно, упевнені фахівці. Адже результати говорять самі за себе. Команда «Аріона» планує і готова взяти участь у всеукраїнських змаганнях. А заняття іпотерапією допомагають проходити реабілітацію не лише дітям та дорослим із хронічними захворюваннями, а й затребувана військовими.
Більше 1500 кілометрів протяжність одеських катакомб. Багато ділянок досі лишаються недослідженими, відзначають спеціалісти. Тож підземелля таять ще чимало таємниць. Привідкрити завісу спробував краєзнавець Дмитро Жданов у своїй новій книзі «Одеський андеграунд. Історії підземного міста». Що міф, а що правда про одеські катакомби, дізнавалися наші кореспонденти.
Одеські катакомби завжди були овіяні легендами та міфами. Все починається з самої назви, адже насправді катакомби в Одесі зовсім не катакомби, а підземні шахти каменоломень з виробки вапняку, тобто міни.
Катакомб в Одесі немає. Тому що катакомби – це підземне поховання. В нас підземних поховань немає, тож це гірські виробки, які в Одесі в 19 столітті мали назву міни від французького майн-шахта. А вже потім, в кінці, ну, десь наприкінці 19 століття, в Одесі з'явилося слово катакомби, яке прийшло спочатку з давнього Рима, з 9 століття нашої ери. Воно спочатку прийшло до Парижу, а в 18 столітті, а потім вже от в 19 столітті прийшло і до Одеси.
У книзі зібрані найцікавіші міфи, легенди і справжні історії про одеські катакомби. Матеріал автор збирав упродовж кількох років. Наприклад, одну з розповсюджених версій, що в Одесі не збудували метро саме через наявність катакомб, фахівець спростовує.
Катакомби ніяк не заважали метро, метро повинно було бути ще глибше. Не збудували, тому що дуже дорого і, ну, це коштовний, так, проєкт, і гроші не виділили. Тільки тому не збудували. От зараз те ж саме питання. Це мільярди доларів.
Ще одна міська легенда, що нібито масони збиралися на свої таємничі збори саме у підземеллях катакомб, але всі згадки про це не мають доказової бази, каже краєзнавець. Тож масонський міф Одеси й зараз лишається міфом, який продовжує зберігати свої таємниці. І, звісно, не обійшлися одеські катакомби без легенди про заховані скарби.
Мені невідомі факти, коли в катакомбах дійсно були знайдені якісь скарби. Але всі про них пишуть. Тому може хтось і ховав, може хтось і знаходив, але ми про цього, ну, про те не знаємо.
Катакомби – дуже цікава підземна локація, але й водночас небезпечна, застерігає краєзнавець, адже у мережі лабіринтів як мінімум можна легко заблукати.
Відвідувати катакомби самостійно, ну, це самогубство. Ну, взагалі, один з одеських авторів, він створив таке оповідання російською «Господин самоубийца». От, про техніка, який поліз в катакомби, щоб створювати от карти. Тож дуже небезпечно, дуже багато є відомих випадків, коли такі прогулянки по катакомбах приводили до смертельних випадків, тому що там постійно обвали, Тож потрібно знати, де можна ходити, де не можна ходити. І заблукати там теж можна.
Ще один цікавий факт одеських катакомб – це печерні будинки. Як каменярі жили в них, можна дізнатися з книги про історію підземного міста, а саму її знайти у міських бібліотеках або ж звернутися до автора. На цьому краєзнавчі дослідження Одеси не припиняються. Наступну книгу Дмитро Жданов планує присвятити Аркадії. Одеські локації неодноразово потрапляли до об'єктиву кінокамер. Які фільми знімали на узбережжі Одеси, про це і не тільки розкаже краєзнавець на сторінках майбутньої книги «Історії старої Аркадії».
Про мир, своє місце в ньому і глибокі сенси життя. Акторська трупа Одеського театру юного глядача готується презентувати прем'єру спектаклю «Джалапіта». Вистава запланована на закриття сезону. Одну з репетицій відвідали кореспонденти «Граду».
Тому, хто цікавиться життям в широкому сенсі, хто хоче пізнати себе, оточуючих людей та зрозуміти, що нас всіх поєднує, пізнати свій внутрішній світ, Одеський театр юного глядача запрошує на прем'єру постанови з незвичайною назвою та глибоким філософським змістом «Джалапіта». У ці дні тривають репетиції акторської трупи.
Джалапіта пішов на перегони. Пішов, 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 пішов. Пішов, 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 пішов.
Виставу «Джалапіта» поставили за твором української письменниці, представниці модернізму другої половини ХХ століття Емми Андрієвської, у творчості якої філософські, духовні та містичні теми займають головне місце. Ось що кажуть актори, що задіяні на сцені.
У мене дуже цікава роль, так як в нас вистава називається «Джалапіта». В нас є чотири актори, які мають якийсь окремий склад. Тобто в нас є Джа, в нас є Ла, Пі і Та. Я граю перший склад Джа. Це дуже такий врівноважений склад, врівноважений персонаж, який все тримає в себе в голові, і в нього в житті все має бути дуже чітко і врівноважено.
Для самих акторів це також певний творчий експеримент. Кожен з них захоплений своєю роллю.
Я тут граю, <laughs> можна сказати, себе з якоюсь мірою, тому що я музикант, і я граю музиканта в цій виставі.
Мого персонажа звати Пі, і він такий своєрідний посильний між іншими персонажами. Тобто він є таким зв'язком між усіма. Він може і керувати, і може направляти, і такий своєрідний Меркурій в нашій виставі.
На думку режисера-постановника Поліни Коробейник, зміст вистави «Джалапіта» підійде людям, які рефлексують, яким цікаво заглядати всередину себе, вивчати і пізнавати насамперед свій світ, емоції та відчуття.
Це сюрреалістичний твір, який розказує про персонажа, героя Джалапіту. Це конкретний в історії персонаж, який подорожує світом людей, або ж він є цей світ людей, який намагається щось більше дізнатися про людей. Десь він обпікається, десь він захоплюється, десь він дивує людей. І люди теж намагаються зрозуміти, хто такий Джалапіта, або не намагаються зрозуміти, хто такий Джалапіта.
Коли директорка театру юного глядача Оксана Бурлай-Пітерова познайомилася з творчістю української письменниці Емми Андрієвської, а саме з твором «Джалапіта», одразу зрозуміла, хто стане режисером-постановником.
Що ми позиціонуємо наш театр як театр для всієї родини. Так? Натрапила на такий твір, який називається «Джалапіта». Ну, я зразу подумала, мені подобається, хто це може зробити, хто з режисерів. І зразу згадала про Поліну Коробейник-Булюк. А вона в нас вже ставила 2 роки тому гарну виставу «Present Perfect» називається. І я зрозуміла, що саме цей режисер, саме Поліна, може це втілити, тому що цей твір, його чим більше читаєш, тим більше сенсів ти в ньому відкриваєш.
Вистава «Джалапіта» – це мікс театральних технік, різних мистецтв та цікавий спосіб достукатися до глядача, відкрити його та донести до його внутрішнього світу щось дуже важливе, вважають учасники експерименту і запрошують на спектакль.
А ви знаєте, хто такий Джалапіта? Хто? А? Хто? Джалапіта. Джалапіта. Дивіться. О, це бедрик, частинка Джалапіти.
І я частинка Джалапіти.
І ти, і Але можете приходити 28, 29 і 30 липня, театр юного глядача.
І я.
Вистава Джалапіта, прем'єра.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації дивіться вже в наступних випусках. Бережіть себе, побачимося.